Три офіційних чоловіки і один неофіційний, полупокер.
<laughs> Ти завжди будеш притягувати до себе нарцисів, макіавелістів та психопатів.
Да, така от вишукана леді.
Непридатка.
Дівчата, якщо вже так сталося, що на побаченні вас питали, а ти мені можеш що дати, як жінка?
А ти мені що? Живи попроще, да. Вітаю, братва. Мене звати Дмитро, я засновник проекту Men Education. Як ви добре знаєте, це вже третій випуск «Непридатки шоу». Ви даєте класний актив на дану рубрику, і тому ми продовжуємо. А хто не бачив попередні два випуски, рекомендую з ними ознайомитися. Там було багато цікавого. А ми не затягуємо і будемо стартувати. Але перед тим, як стартувати, я хочу нагадати, що я дивлюся з вами дані ролики вперше, щоб моя реакція була максимально природньою, без різних наіграних моментів. Тому стартуємо.
Ті хлопці, які слухають своїх жінок, отримують всі блага життя.
А ну-ка, давайте глянемо. Якщо ти слухаєш свою жінку, ти отримуєш всі блага життя.
Чи повинен хлопець на першому побаченні викликати тобі таксі?
Повинен приїжджати на машині, а якщо немає машини, то може взяти на прокат.
Тобто не треба бути собою, не треба старатися проявити себе таким, який ти є. Треба грати роль, щоб задовільнити дану нітакусю. Давайте дивитися, можливо, все ж таки я трішки ще не зрозумів.
Якщо немає на прокат, може позичити у друга.
Якщо чоловік не платить за вечерю в ресторані за перше побачення, це норм чи стрьом?
Тоді це європеєць.
База! Це база! Європеєць! Ми всі ж хочемо в Європу, правильно?
Це підходить.
Ну, там це підходить, а мені не підходить.
Тому що що це? Це red flag. Red flag!
Поняв.
Я можу теж оплатити за побачення,
Правильно, вона може оплатити, тому що так робить справжня жінка. Якщо жінка справжня, вона не забоїться взяти відповідальність і оплатити повністю вечерю.
але як буде чоловік себе почувати?
<laughs> Як тобі буде почувати? Чудово! Чудово! Взагалі, знаєте, якесь таке викривлене бачення, що чоловіки не люблять, коли за них там хтось платить чи пригощає. Я, наприклад, враховуючи, що в мене навіть традиційна модель і я всюди за все плачу, мені дуже приємно, коли хтось проявляє ініціативу і може мене пригостити. Розумієте? Тому всі ці ілюзії, що чоловікам не подобається, чи вони не хочуть, щоб за них платили, ребятки, ми важко їбашимо. Ми хочемо, щоб інколи нас пригостили. Це дуже приємно. Тому вкладайте в своїх чоловіків, не соромтеся.
На якому авто має їздити ваш хлопець?
Ну, має мати авто хоча б, знаєте, якесь.
Ну хоча б Ланоса нормального 1,6. Ну хоча б, ну, розумієте.
Хоча б.
Будь-яке підходить?
Так, бо в результаті наших стосунків він може отримати будь-яке авто.
Які зусилля треба прикласти, щоб отримати будь-яке авто? Напишіть, будь ласка, свою думку внизу.
Основне, щоб він був каблучок.
А, пардон, ребят, пардон. Не знав, що тут такі умови. Ну, я, напевно, не зможу. Ну, щось не дозволить мені бути каблучком. Можливо, це просто я так думаю. Треба спробувати.
Ті хлопці, які слухають своїх жінок, отримують всі блага життя. Якщо чоловік не слухає жінку, то тоді він просто можна його знайти потім під плотом.
Під плотом. Тобто, якщо ти маєш свою думку, не слухаєш все, що тобі нав'язують ззовні, пам'ятай, брат, тебе знайдуть під плотом десь. В тебе іншого варіанту розвитку подій немає. Взагалі. Шариш?
Тому каблуки, ну, це просто любов.
Скільки має заробляти хлопець в Івано-Франківську, щоб ти з ним зустрічалась?
Має заробляти.
Просто заробляти все.
Має заробляти, так. Взагалі-то я не така зла і агресивна.
Не вірю. Докажи. Докажи. Бо тобі треба каблучок.
Маю гарне почуття гумору.
А, ну якщо почуття гумору, тоді це все міняє.
Обов'язково підписуйтесь і пишіть свою думку в коментарях.
Обов'язково мене відмітити там.
Обов'язково. Вона не жорстка, але ти обов'язково, якщо не відмітиш, сам знаєш, готуй яйця або лишишся під плотом. Братва, будь ласка, напишіть внизу, що думаєте про дану даму, з чим згідні, з чим ні. А ми рухаємося далі. Я істеричка. Наталка Денисенко описала свого ідеального чоловіка та кого хоче просто зараз.
Нового чоловіка поруч з собою, яким він має бути?
Ну, напевно, це стабільність, це спокій, тому що я дуже емоційна, я істеричка.
<laughs> Хорош, молодець! Вона хоче спокійного, врівноваженого чоловіка, а вона істеричка. Тобто вона думає, що врівноважений, стабільний чоловік захоче мати біля себе неврівноваженого шизофренічку, яка буде йому нерви робити. Чітко! Ну але це таке, давайте продовжуємо.
От, потрібен чоловік, який витримає мою нестримну енергію.
<laughs> Як я з того угораю, як абсолютно незрілі жінки, особи, да, хочуть, щоб хтось з ними бавився, от з їхніми цими неадекватними ролями, очікуваннями, да? Вони думають, що комусь є до них діло розбиратися з їхніми психологічними травмами. Дуже величезна категорія жінок на пострадянському соціумі думають, що чоловік прийде і врятує їх. Та кому ти далася своїми неврівноваженими патернами поведінки? Поки ти себе не пофіксиш, ти завжди будеш притягувати до себе Нарцисів, макіавелістів та психопатів, які будуть тебе ще більше травмувати, і ти будеш ставати ще більш істеричною.
Який може заспокоїти, який буде сильним як і зовні, так і внутрішньо. Ну, це не обов'язково має бути актор, він не обов'язково має бути якийсь там багатий.
Ви помічаєте, як жінки, особливо після 35, вже скидають свої очікування, да? Тобто принижають. Якщо в 20-25 їм обов'язково треба багатого і актора в більшості своєму, то після 35 вже, ну, не обов'язково багатий, не обов'язково актор. Звісно, бо ти нахуй нікому не ще й психологічно нестабільною психікою.
Я завжди казала, що я дуже мрію, щоб у мене був справжній друг і партнер, з яким я можу реалізовувати якісь проекти.
Розкажу один секрет. Друзі не один одному мозок. Не У мене є дуже класна дружба зі своїми друзями, довгострокова, вже декілька років, там 5 років, з кимось 4 роки, з кимось ще більше. І я розкажу один секрет. В нас максимально довірливі стосунки, і ми не один одному мозок. Ми не робимо емоційних качель, нам не треба, щоб хтось приходив і рятував нашу психіку, бо ми зрілі, свідомі люди. І якщо ти хочеш чоловіка собі в стосунках, який буде для тебе другом, ти маєш сама відповідати критеріям нормального друга, а не яка не може контролювати себе.
От, як, наприклад, я зараз роблю, і я така думаю, блін, як би класно було робити, щоб я це робила своїм там чоловіком.
Ну це, скоріш за все, якщо людина не пофіксить свої блоки в голові, так і лишиться тільки мрією.
Щоб ми щось створювали, ось таке. Тому що я точно не зможу бути там тією жінкою, такою домогосподаркою.
Я з їхніх ілюзій, чесно. Поламана психіка, нестабільна, неврівноважена поведінка, хоче біля себе чоловіка, який буде це все терпіти, і при тому вона навіть базу не закриває. Це просто я розумієш? І при тому, що вона вже не молода. Їй вже там, ну скільки, 35, може 40 років, я не знаю. Ну це ребят, я просто дивуюся, звідки в них стільки впевненості в тому, що вони реально знайдуть свого принца. Ну це ж просто...
Я вмію прекрасно, я дуже класно все своє подружнє життя я класно організовувала простір, їжу. У мене там чоловік навіть ну, не доторкався там до прання, до готування, тому що я все це намагалася зробити. Але я розумію, що такою домогосподаркою, яка сидить і така: Дорогой, ну там ось такий образ.
Ну, мені дуже цікаво, якщо вона це все робила, напевно, ще більшу травму отримала, бо розлучилась чомусь, правильно? І зараз вона це все не хоче робити. Але чомусь вона думає, що чоловік, який зрілий, свідомий, багатий, щасливий, буде брати її після якогось чоловіка з бомж-пакетом, я б так сказав, да? І буде рятувати її. Це просто жесть, я в шоці. Братва, що думаєте? Напишіть, будь ласка, можливо, це я надто радикальний і в мене викривлене бачення відносно даної Нітакусі. Якщо ти дивишся даний ролик, скоріш за все, ти зацікавлений в особистому становленні як чоловік. У 2024 році я запустив закрите ком'юніті для чоловіків Men Education Club, в якому зібрані однодумці, мотивовані чоловіки віком від 16 до 55 років. І це не просто якась чергова приватка, де насипають успішний успіх, який і так популярний в інфопросторі. Це місце, де зібрані чоловіки, які хочуть від цього життя максимум. Я знаю, наскільки буває непросто інколи в житті розібратися в своїх проблемах, особливо якщо ти не маєш конкретного фідбеку чи поради від більш досвідчених чоловіків. Особливо, якщо ти вийшов з звичайної, простої, незабезпеченої сім'ї, як я, для прикладу. Я пропоную тобі долучитися в місце, де є десятки статей, ефірів, гайдів, прямих ефірів та аудіо на те, як збільшити простір власної думки для покращення та зміни власного життя. В клуб запрошуються практики з абсолютно неймовірним досвідом в сфері бізнесу, в сфері стартапів, в сфері крипти, в сфері фітнесу та іншому. Я не буду тобі розказувати, що зараз доступ закриється і так далі. Я пропоную тобі рішення. Пропоную тобі рішення допомогти собі зробити черговий буст у власному житті. Адже прекрасно розумію, що інколи твоє вагання і нерозуміння того, що потрібно прийняти рішення тут і зараз, і являється тою самою перепоною до зміни власного життя. Та чого лукавити? Ось відгуки чоловіків, які вже долучилися і знаходяться в клубі хтось півроку, хтось рік, хтось декілька місяців. І поки що наша кількість тільки росте. Я не бачу активних відписок, а це означає, що хлопці почали кайфувати від цього ком'юніті. Я чекаю тебе в Men Education Club, посилання на бот під відео. До зустрічі. А ми рухаємось далі.
Я перепрошую.
Привіт.
А скільки ви витрачаєте на одяг?
Ух, яка рижа мадмазель, ви шо? Я вже і раніше десь бачив на просторах інтернету, але даний ролик не розбирав. Тому давайте глянемо.
Тому що виглядаєте ну супер екстравагантно.
Достатньо багато, але я витрачаю не свої кошти, а кошти колишнього чоловіка, який мене забезпечує зараз.
Кукалдіні, you are here? Yeah, you are here.
Тут десь ставку треба зробити з великими рогами, да? Хоча, ну, ви просто не розумієте, що такий справжній чоловік. Ребят, якби ви розуміли, хто такий справжній чоловік, то ви б так не говорили. Хто такий справжній чоловік? Правильно, по версії багатьох жінок, це чоловік, який буде тебе забезпечувати до гробу, які у вас були стосунки, а похеру, як ти з ним поводилася, бо він має лейблу. Справжній. Зафіксували.
У вас такі хороші з ним стосунки?
Так, він мені дає кошти, щоб тільки я його не чіпала.
<laughs> Я з тих оленів просто. І тут, розумієте, важливий момент, що чоловіки настільки слабохарактерні, що вони не можуть якусь дамочку поставити на місце. Вони платять їй гроші, щоб відкупитися, і вона їх не за. Тобто ти настільки ущербний, що в тебе нема особистих кордонів, що ти не можеш якусь даму поставити на своє місце.
Що на вас найдорожче?
І це Біркін, 60 тисяч доларів.
Біркін, ребят. Пам'ятайте, все, що я говорю, це тільки тому, що я не можу собі це дозволити. І все. Ну, це так напишуть зазвичай.
То ви така дорога дама.
Да, така от.
Дорога дама, коли тебе забезпечують. Це різні речі. Розумієте, жінку не робить дорогою те, коли їй щось купили. Не робить. Дорогою тебе робить що, коли ти сама це заробила, купила собі, да, тоді ти реально дорога дама. А коли тобі за твої там послуги, не знаю якого характеру, можливо, вона лікує душу, можливо, отримуєш гроші, то ти себе не можеш називати дорогою дамою у всіх сенсах.
Така от вишукана леді.
Коли я чую, як отаке от чудо говорить вишукана леді, мені стає шкода всіх реально вишуканих леді. Тих, кого можна назвати леді. Її не назвеш леді? <laughs> При всій повазі. Це просто, ну, ладно, ми зовнішність не осуджуємо. Ми не осуджуємо зовнішність. Але леді її складно назвати.
А в гардеробі яка найдорожча річ?
Все Біркін, у мене 5 Біркін.
Це якісь теж
Десь маркетологи Біркін радіють, що знайшли таку пасажирку.
подарунки були?
Так, колишніх чоловіків.
Багато колишніх було?
3 офіційних чоловіки
Закриваємо даний випуск. Кінцева. Ребят, як думаєте? 3 нормально чи недостатньо? Напишіть, будь ласка.
і один неофіційний, полупокер.
От класне відношення до чоловіків, коли вона називає чоловіка, який там забезпечує, полупокером. Це і говорить про її непридатність взагалі, як жінки, з точки зору стосунків. Просто непридатка. Непридатка!
Не шукаєте наступного
Шукаю, закохана в одного чоловіка, в Толмашевського Артура,
Артуре, біжи! Тікай звідси, тікай з села. Не дай Бог тобі на цю непридатку потрапити. Тобі вона тебе зламає, перемелить і забере всі твої ресурси. Будь ласка, потурбуйся про себе, брат.
учасника Magic Five. Бігаю з ним по Києву, хочу, щоб він став моїм четвертим чоловіком.
От зараз виставлю картинку, не будь як цей чувак з квітами. От не будь, я тебе дуже прошу. Візьми себе в руки і тікай з села.
А як має виглядати ідеальний чоловік?
Шибайголова, який полюбить таку чарівну чаклунку.
Єбать, чарівну чаклунку. Не то, що шибайло, то треба неврівноважений психопат, який залежний від емоцій і який не може стабільно жити своє життя без емоційних качель. От я б це так назвав.
А ви, можливо, магією якоюсь займаєтесь?
Взагалі я екстрасенс, але блогер.
А, раз вона екстрасенс, тоді це все міняє. Вона тебе з потойбічного світу витягне. <laughs> Або зажене.
Реально екстрасенс. Люблю допомагати людям. А якщо вам потрібна допомога, то допомагаю безкоштовно. Якщо хочете, можу вам сказати якийсь факт про вас.
Ну, це на перший період часу. Якщо ти чоловік, то потім прийдеться купляти сумочку Біркін.
Якийсь факт про вас.
Ну, давайте.
Подивіться, ви зараз закохані в одного хлопця.
А як він може виглядати?
Світле волосся, трохи старше вас.
А скільки має заробляти чоловік?
Ой, не знаю, скільки має заробляти, знаю, скільки має витрачати. Близько 10 тисяч доларів на мене в місяць.
Бо в іншому випадку це що? Правильно, red flag. Я просто реально, ребят, ви вдумайтесь, наскільки наші чоловіки роздрочили психіку таким дамочкам, що вони потрапили в ілюзію, настільки непридатні для довгострокових стосунків жінки, транслюють в інтернеті іншим молодим дівчатам, що це норма. І потім, коли молода дівчина зустрічається з тим, що вона щось хоче від життя, вона дивиться на неї, думає, ой, Біркін, а але вона ж не розуміє, наскільки ця дама є психологічно невротизованою, наскільки там все погано з точки зору стосунків. Вдумайтеся, 4, 3 чоловіка і один полупокер. Напишіть, будь ласка, що думаєте про неї, а ми будемо рухатися далі. Користуючись можливістю, закликаю підписатися на свій відкритий телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. В нас зібралось доволі класне чоловіче ком'юніті, де я розбираю різні теми. В нас проводяться прямі ефіри час від часу, плюс стараюся кидати різні меми і так далі. Ребят, долучайтеся, не пошкодуєте. О, команда знайшла дуже класну непридатку. Давайте глянемо, хто в нас тут є.
Ой, це питання, а ти мені що?
А ти мені що? А? Що ти мені?
Дівчата, якщо вже так сталося, що на побаченні вас питали, а ти мені можеш що дати, як жінка? Будь ласочка, в цей же момент ми просто встаємо і йдемо, тому що
Тому що, вообще-то, тому що я зробила свою зовнішність, і я буду розказувати тобі, хто такий настоящий мужчина. Дивимось.
це не той чоловік, котрий розраховує на серйозну близькість, на серйозні відносини. Він приходить сюди прорахувати якусь стратегію.
Конечно, звичайно, чоловік, який заходить в довгострокову взаємодію, він завжди дивиться стратегічно. Завжди. А ти що хочеш, щоб він як зайшов в першу ж попавшу взаємодію, де ти розраховуєш на якусь близькість, а він має в тебе вже заряджати баблом? Звідки така ілюзія? Якщо хтось, я ні на кого не натякаю, продає свій вареник для того, щоб його спонсорували, я перепрошую, не всім чоловікам потрібна Така дама, розумієте? Не всім потрібна утриманка. Хтось шукає жінку для довгострокових стосунків, яка стане міцним тилом, а не яка буде розказувати, хто такий справжній мужчина. Але давайте глянемо.
Що він з цього може отримати? Перше, друге побачення, ти вже думаєш, що ти можеш отримати.
А це нормально, коли дуже багато жінок на першому, другому побаченні задають питання, а чим ти займаєшся, скільки заробляєш і так далі. Давайте не падати з крайності в крайність. Тому що якщо жінка питається такі питання, логічно ти можеш очікувати взамін щось. А то чому жінки собі уявили, що їм можна задавати такі питання, чи ти здатний забезпечити мене, а чоловік ж логічно, коли чує це, він теж хоче почути відповідь. А що ти мені у відповідь дасиш, шановна? Ні, правильно, тому що крім більше нічого немає. І потасканого вареника десь в Дубаї. Знову ж таки, це припущення. Ще один випуск з нею, вона нас зараз навчить. Давайте глянемо. Переклад з чоловічого на людський. Я буду також робити переклад з Нітакусиного на чоловічий.
Переклад з чоловічого на людський. Давай не будемо псувати момент. Переклад. Я просто не хочу розмовляти на серйозні теми.
Не згідний. Чому? Тому що от коли все йде класно, ви кайфуєте, і жінка починає тебе грузити. От реально, ви знаєте, ребята, як це в жінок доволі часто в непридатних є, коли вони тебе починають. Просто ти втомлений після роботи, коли ти хочеш відпочити, і вона, бачачи, що ти максимально вразливий в цей момент, починає тобі насідати на вушняк. А ти мене не слухаєш, ти мене то, ти мені, блядь, то не зробив і так далі. Нормальна свідома жінка зрозуміє, підійде і скаже: коханий, давай домовимося про ретроспективу, де ми можемо обговорити всі наші за і проти. У мене назбиралося декілька ключових моментів, які для мене, на мою думку, були б доречними для обговорення. І чоловік, якому не на власну жінку, обов'язково знайде час і проговорить. Тому не завжди фраза «давай не портити момент» є тою фразою, коли чоловік уникає відповідальності. Шановна Нітакуса.
Ти все ускладнюєш.
Вкручивай бигудей. Живи спокойно, да? Живи спокойно.
Живи попроще, да.
Я не хочу піклуватися про твої почуття.
Ти все ускладнюєш. От є речі, деколи справді чоловіки говорять цю фразу «ти все ускладнюєш», і їм по. Але деколи буває так, що жінка справді ускладнює, і не треба придумувати велосипед, тому що ми, чоловіки, в більшості своєму, ми логічні істоти, що говоримо та й думаємо. І як показує практика, саме жінки все ускладнюють, бо вони хочуть, щоб чоловіки розуміли їх психоемоційний стан, не говорячи про це прямо. Ой, бачиш, яке класне платтячко? Ні, щоб сказати, коханий, купи мені, будь ласка, це плаття, бо я його дуже хочу. І ходить і хариться, що чоловік не розуміє, яке класне платтячко там є, розумієте? Так хто ж тут не правий, ребят?
Я кайфую з цієї Нітакусі просто. Розказує такі речі, щоб виглядати типу розумною, але щось іде не по плану.
У мене зараз складний період, я не можу уділити тобі час. Я залишу тобі на паузу, раптом знадобишся.
Уявіть, чоловік проживає важкий період свого життя, в нього зараз роботи, ну реально, жопа в милі, йому треба розгребтись з задачами. Ну він прямо каже це їй в обличчя. І вона замість того, щоб прийняти це, сказати, давай, можливо, визначимо рамки, після яких тобі буде легше зі мною зустрітися і так далі. Розумієте? У мене неодноразово такі періоди в житті були, і людина, яка була поряд зі мною, вона так і говорила, і все було чудово. І ніяких образ ніхто ні на кого не тримав, ніхто нічого не додумував, розумієте? І потім вона говорить, що ну, чоловіку та не п***й, ребят, не п***. Просто інколи бувають моменти в житті, коли треба прямо проговорити очікування, а не придумувати собі в голові, ускладняти, да, що чоловік на тебе забив хер і не буде про тебе піклуватися. Фіксуємо.
Хочу тебе обманювати. Переклад. Я вже це зробив, але треба якось тепер викручуватися.
Ну це вообще якийсь повний шлак, я не хочу тебе обманювати. Я говорю інколи цю фразу, я не хочу тебе обманювати, говорю прямо як є. А людина, зазвичай яка інфантильна, вона сприймає це так, що мені неприємно, що ти мені правду говориш. Краще я собі якусь відмазку придумаю, щоб не приймати правду такою, яка вона є. Тобто вона сама собі ускладнює життя. І це знову ж таки повернемося до старту, коли вона говорила, що чоловіку там на емоції, бо жінка все ускладнює. Це і є ускладнення. Вона ускладнює все, що можна прямо проговорити, вона все ускладнює. Це просто...
Ти надто хороша для мене. Переклад. Ти мені подобаєшся, але мені так впадло, що для тебе робити.
Ти для мене надто хороша, да. Ось з цим пунктом я згідний. Коли чувак говорить, ти для мене надто хороша, це зазвичай це я знаю, я чоловік, я хоч ніколи цих фраз не використовував, але я прекрасно розумію, коли чоловіки говорять це. Тому з тією єдиною фразою я згідний. Братва, а що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про дану Нітакусю. Чи здатна вона навчити жінок бути справжніми, як вона там писала в своєму профілі? Вона знає, як стати легкою та вабливою котічкою через мислення, тіло і любов. Якщо побачили якийсь уривок, де з чимось не згідні, або хочете просто подискутувати, також записуйте свій коментар внизу, я перечитаю. І надсилаємо всі важливі відеоролики, на які ви хочете в наступних випусках побачити реакцію в Me Cooperation. Команда перегляне і додасть наступний випуск. Все, братва, всіх обняв, ми працюємо.